Бажаю міцного. Друзі, за поребриком паніка, істерія та евакуація. Майже 20 населених пунктів РФ захоплено Збройними силами України. І це супер новина. Цікаво ще те, що новий міністр оборони РФ Білоусов відразу помчав до Пентагону на позапланову зустріч з керманичами Білого дому. Тобто, розумієте, що відбувається? Істерія не тільки в армії та між цивільного населення, а істерія навіть у найвищих кабінетах Кремля. Навіть Путін був в шоці від такої наглості, більше доби взагалі не з'являвся на публіці та нічого не коментував. А це якраз підтверджує, що він взагалі цього не очікував. Так ось, під час перемовин Білоусова з главою Пентагону Ллойдом Остіним Білоусов просив укласти угоду між РФ та США щодо регламентації обстрілів американським озброєнням територій РФ. Просив укласти угоду, щоб Збройні сили України мали право обстрілювати території РФ лише на 50 кілометрів вглуб Росії. Розумієте? Це просто катастрофа. На що Ллойд Остін повідомив, що Америка дала згоду на використання Збройними силами України систем «Петріот» по прилеглим територіям Російської Федерації трохи більше, ніж на 300 кілометрів. І переглядати ці умови Америка не планує. Крім того, Україна може використовувати на повний радіус дії ракет по повітряним цілям та аеропортам. Тобто, друзі, Остін дав Білоусову дуже-дуже смачного ляпаса та, насміхаючись з нього, підвів до того, що РФ вже не буде використовувати своїх літаків навіть у своєму повітряному просторі. Також Остін зазначив, що Україна має право використовувати балістичні комплекси «Атакамс» на повну міць на 300 кілометрів вглуб РФ по Білгородській, Курській та Орловській областях. Щодо літаків F-16, Остін заявив, що Україна також має право використовувати ці літаки на усю лінійку боєприпасів до них на повний радіус дій проти військ, техніки та військово-оборонних комплексів РФ. Друзі, висновок один. Росія думала, що може цинічно і безкарно вбивати українців. Так не буває. Зараз починає відпрацьовувати карма. І щоб тепер з ними не трапилось, їх взагалі ніхто навіть і чути не буде.
А навіть навпаки, я скажу так, ми будемо тільки з цього радіти, тому що це вони розв'язали цю жахливу, жорстоку війну і прийшли у наш дім вбивати нас. Насамкінець, друзі, я вважаю, що війну ми могли б завершити вже дуже-дуже давно, якби влада та уряд мародерів та корупціонерів відразу визнав війну війною, запровадив стан війни та запустив військову промисловість. Знайте правду, бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!